Вітаю вас, любі дітки! Ось закінчились канікули літні, і ми повернулися до нашої затишної групи, де ми дружньо граємось та нового багато дізнаємось. У кожній групі дитячого садочка є куточок живої природи, де ми можемо спостерігати, а також доглядати за рослинами, а також інколи і за тваринами і птахами. Ось, наприклад, подивіться, яка живе в акваріумі черепашка. Для неї створено водний простір та суходіл, де вона може відпочивати. А ось який гарний папуга живе у групі і кожен день зустрічає дітлахів веселим щебетом. А дітки його доглядають, чистять клітинку, годують та змінюють водичку. А ще часто у групах можна зустріти ось такі гарні акваріуми з підводними мешканцями. Давайте роздивимось ось цю чудову золоту рибку. Рибка має видовжений тулуб, на одному кінці якого розташована голова, а з іншого боку гарний хвіст. А зверху є один плавничок, а знизу такий більш довгий плавничок. Саме таку рибку способом аплікації ми з вами сьогодні створимо, але спочатку приготуємо наші рученята. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжках покрутилась, заморилась і звалилась. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжках покрутилась, заморилась і звалилась. Для роботи нам знадобиться аркуш основа блакитного кольору, немов водичка, олівець, клей, заготовочки каміння, водорості та рибка. Спочатку ми викладемо деталі нашої аплікації на листочок основу. Починаємо з камінчиків, які лежать на дні нашого акваріуму. Між ними проростають водорослі. Ось від самого низу, від самого дна, де кріпляться водорості. А тепер розташуємо і нашу рибку. Ось у мене вона пливе у правий бік, дивиться голівкою. Тепер намащуємо клеєм зворотні сторони по черзі. Камінчик, дрібні деталі маленькі зручно намащувати в руках, на пальчиках. Усі камінчики щільно змастити, вони невеличкі, тому намащуємо повністю поверхню і приклеїмо внизу листочка, де вони були розташовані у нас.
Тепер переходимо до водоростей. Вони довгі, на долоньках незручно буде це робити, тому кладемо на стіл і змащуємо теж повністю всі кінчики, щоб приклеїлись наші водорості. І приклеїмо від самого низу, росте наша водорость, тягнеться догори. І також другу. Вони можуть бути довільної форми будь-якої, тому що вони дуже різноманітні. Ось, і тепер надійшла черга нашої рибки. Також зворотню сторону перевертаємо, промащуємо обережно маленькі детальки і плавнички, щоб вони не заломилися, промащуємо і наклеїмо, притискаючи, прогладжуючи усі краєчки. Ось наша рибка майже готова. Беремо олівець і визначаємо, де в неї голова, малюємо око, ротик, така вона усміхнена, і плавнички вони такі розділені мають бути, як волосся. Ось такі гарненькі плавнички, ось така рибка живе в нашому з вами акваріумі. Молодці малятка, дуже гарно попрацювали. Пропоную вам придумати їй ім'я.